Привіт, любі, з вами Валя. Не дивуйтеся, що в мене на голові, тому що я вчора підстригла собі чубчика, але як справлятися з ним я ще не знаю. <laughs> Тому най буде так, як трохи як цей домовенок, знаєте. Сьогодні в нас незвичайний буктолк, тому що, в принципі, він другий всього, але я хочу з вами поговорити на питання, які ви мені задавали. Щось я там бачила, щось я вже трошки готувалася, щось відкриємо, почитаємо з вами вперше. Тут не так вже їх і багато, але я думаю, що вам буде цікаво. Перед тим, як почати, підписуйтесь на мій інстаграм, заходьте в групу, в глупу, <laughs> в глупу не заходьте, в групу заходьте в телеграм, де зібрані всі буктюбери, які тут додавалися, в принципі, там зможете вибрати собі найприємніше для свого ока і вуха. Боже, Валя, що ти вже кажеш? Загалом, там всі буктюбери, там вся буктюберська е, двіжуха, тому переходьте за посиланням в описі. Так. І давайте підемо з першого питання і відразу до другого питання, тому що насправді, <laughs> насправді, я не очікувала, що мене взагалі про це спитають, будемо відвертими. До речі, я зробила каву, можна було б трошки і попити. Перше питання, чи буде огляд на «Народ повітря»? Друге питання, читали трилогію «Народ повітря»? Якщо так, то чи сподобалося? Я вам скажу так, що всього тут шість питань. Із цих шести питань два про «Народ повітря». Я не знаю, на чому мене питають про неї. Я читала першу частину. І я казала, що колись дочитаю інші частини. Але так майже з усіма серіями, які я читала. Але чомусь мене запитують лише про «Народ повітря» чи «Повітряний народ» у нас перекладено якось так. Дуже дивно насправді, але давайте так. Перша частина мене не вразила. Я купувала... Купу... Валя, що таке? Я купувала відразу трилогію на барахолці, якщо не помиляюсь, до речі, у цієї дівчинки, яка мені написала. <laughs> Яка мені написала. Загалом, в мене є всі три книги. І якщо вже такий ажіотаж, я думаю, можливо, все ж таки взяти з України ще ці дві книги та й дочитати їх. Ну, мені здається, що мені буде нудно. Як я вже казала в якихось попередніх відео, я фанатка Сари Маас, Арментраут, ось такого стилю написання більш відвертого, більш ем, рішучого, більш вісімнадцять плюс, знаєте. Тому для мене «Народ повітря» трохи нуднувата була перша частина, я її аж в кінці просто долистувала, просто щоб дізнатися, що там в кінці. І я думаю, що з другими частинами, другою, третьою, так само буде. Хоча мені казали, що вони цікавіші. Я не знаю. Взагалі мені Кардан дуже сподобався от, як персонаж, знаєте, мені приємно про нього читати. Зустріти в житті, напевно, не дуже, але читати про нього мені приємно, такий guilty pleasure, знаєте. Тому я думаю над цим. Давайте, не знаю, пишіть в коментарях, якщо буде дійсно багато коментарів про те, щоб зробити огляд на двір, двір, шипів і троянд, розумієте? Я вже все поплила, дівчинка. Буде багато Перед тим, щоб зробити відгук на "Повітряний народ", я попрошу, щоб мені відправили з України їх. Але давайте тоді швиденько працюємо, тому що в мене ось-ось-ось-ось, я вже список відправляю. Взагалі в мене сьогодні записано це зробити. Але якщо ж така вже пішла тут штука, то може я і потерплю трошки, щоб ви там написали мені. Тому що, в принципі, я не знаю. Читати заради Кардана можна. Я вважаю, можна. Навіть потрібно. Наступне питання. Чи є в Італії книги українською мовою? Дуже цікаво. Я не знаю. Тому що, як я казала, я в селі. І тут взагалі в... Ну, тут взагалі немає книжкового. Є в наступному такому селищі, і там англійською лише Шекспір. Тобто в великих містах можливо, але я була в Неаполі декілька разів, декількох різних книгарнях, і, на жаль, там українських книг не було, типу, там англійських дуже багато було. Як ви бачили, я і купила декілька. І багато дуже італійських. До речі, я не знаю, де я говорила про це, чи говорила взагалі, але я помітила, спілку... А, я це говорила в прямому ефірі вчора, чи позавчора. Італійці в основному читають свою літературу в плані того, що не лише укра... е, італійською мовою, так, а італійських авторів. От дійсно, я зараз спілкуюся з багатьма людьми, які читають, і от що мене здивувало. По-перше, вони читають так італійських авторів. По-друге, <laughs> десь я спілкуюся з п'ятьма людьми. Троє з них читали Ерагон, серію фентезі. І їм сподобалося. Ну, типу, в нас зараз буде лише Небо видавати цю трилогію, о, трилогію, я не знаю, скільки там, скільки там книг, цю серію буде видавати. Але сама суть в тому, що Ерагон, я не очікувала абсолютно. Ну, типу, це не Гаррі Поттер якийсь там, знаєте, хоча Гаррі Поттер також часто зустрічається в них на поличках. Я прошу фотографувати мені. Дивно, дивно, але все ж таки, напишіть мені, чи ви читали Ерагон, тому що, як виявляється, його видавало якесь наше видавництво ще в шістнадцятому там щось році мені писали про це. Можливо, ви читали, можливо, у вас є ці книги, як воно вам, тому що я взагалі не думала, що зіткнуся з цією серією тут за кордоном насправді. Я думаю, ще з приводу книг, українських книг, сто відсотків є, тому що в нас дуже багато ініціатив по відправленню українських книг за кордон, але я думаю, що це Мілан, це Рим, там, де найбільше наших українських людей, як, не знаю, можливо, це стереотипно, тому що насправді всі, хто звертаються сюди за допомогою, хто не має якогось свого житла і тому подібне, їх відправляють в... Також в села їх відправляють, тому я не знаю. Хто залишається в Римі, в Мілані, можливо, ви знаєте. Я знаю, що в мене є люди з Італії. Напишіть мені про це. Можливо, Ви знаєте, де можна купити книги українською в Італії? Насправді я не думаю, що це дуже вигідно якось, тому що наші видавництва роблять доставку і за кордон. Ну, тобто, не така велика проблема замовити щось, тим паче в нас дуже прекрасно працює система типу маршрутка, де ти просто просиш родичів скласти собі якусь посилочку, вони тобі маршруткою, автобусом, перевізником якимось відправляють і тобі прямо під хату сюди привозять. Тому такі справи. Які книги ти б хотіла, щоб переклали на українську мову? Насправді, що я вам скажу, зараз мені навіть немає про що бажати, тому що я не женуся за якоюсь однією конкретною книгою. Немає такого. Я вже почала від цього відходити ще коли я була в Україні, тому що я помітила дуже таку для себе жахливу тенденцію, коли я просто скуповую всі новинки, ну бо це ж новинка, а раптом вона пропаде, а раптом її вже не буде, а раптом її всі прочитають, а я не прочитаю. І що? Дурненька. Тому я відходжу від цього. Немає такої книги, щоб я хотіла, щоб переклала українською мовою, от ціленаправлено, прям чекаю цю книгу. Є, звісно, бажанки, я про них розказувала в новинки фентезі, десь відео я прикріплю ось тут. Там я сказала саме про ті книги, які я найбільше чекаю. Щоб конкретно якась, ну, скоріше ні. Так, що ти думаєш про швидкість розвитку українських видавництв? Насправді дуже класне питання, тому що ем, давайте так, я буду дивитися на це все з точки зору себе, яка почала читати десь в дев'ятнадцятому році. Ну, тобто, звісно, це, знаєте, як сказати, що немає книжкових блогерів, а, тому що ти тільки зайшла в цей світ і ти ще і не знаєш про те, що їх дуже багато. Так само і я можу сказати, що, ой, ви знаєте, там книговидавництво почало розвиватися лише там в дев'ятнадцятому році, там в двадцятому, тому що до цього не дуже. Ні, я так не можу сказати, тому що, як виявляється, зараз, навіть зараз, дивіться, вже три чи чотири роки пройшло, як я в цій сфері, і я досі дізнаюся, що були видані якісь класні книги, про які в нас кажуть, ой, вона там була написана ще давним-давно, а виявляється, вона вже в нас і була перекладена, так, давним-давно, просто що ніхто про це не знав, тому що не надто цікавилися люди. Тому я буду дивитися на ось цей період, получається, ковідний і воєнний. Ух ти, клас! Знаєте, в тіктоці приколу, типу, мої двадцяті роки, типу, я з двадцяти років до тридцяти. М. Зібрала все, що можна, всі вершки позбирала. А, я скажу, що під час ковіду Я не надто була зацікавлена в розвитку українських видавництв, тому що, по-перше, я тоді ще купувала російські книги. Я, я вам скажу, що я перестала не тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, а раніше. Але все ж таки якийсь момент і якась частина моїх книг все ж таки вона була російською. Тому я не надто цим цікавилась. Я просто читала, я просто починала. А, але от коли ти починаєш, ти не задумуєшся ні про що, ти просто береш і читаєш, для тебе це вже якесь досягнення якесь, так, і ти вже пишаєшся собою. Тому ось десь дев'ятнадцятий-двадцятий для мене був просто такий в прольоті, я просто щось читала, щось знаходила. Звісно, я була повністю фанаткою російськомовного буктюбу. Я дивилася, що там читають, я хотіла ці книги, і мене обурювало, що їх немає українською мовою. Ось така галіма людина я була. Не скажу, що зараз краще, але все ж таки не читаю я російською, не дивлюся нічого російського. Насправді я ж здивувалася, коли мені довелося ем, щось сказати російською буквально тиждень тому, і я зрозуміла, що я її забуваю. Я така, вау! Таке може бути. Не буду говорити про якийсь розвиток видавництв, але я дуже помітила розвиток видавництв під час повномасштабного вторгнення. Тому що це почалася настільки продуктивна робота. Знаєте, я думаю, що це був такий максимальний вихід, щоб вижити, тому що у видавництв був один шлях. Ти або дуже багато пахаєш і тримаєшся на ринку, або ти не витримуєш і закриваєшся. І от багато моїх видавництв, в плані яких я читаю, за якими я слідкую, так, вони протрималися, вони змогли, і вони дуже-дуже-дуже продуктивно працюють. І насправді зараз, ну, книги нові виходять неймовірно часто, і саме ті, які ми хочемо, тобто які хочуть читачі. Якщо раніше я бачила, наприклад, на, набагато більше повідомлень по типу «Ой, чому ще досі не перекладена ця книга, а чому ще досі ця не перекладена?» Зараз нас видавництво більше дивляться на те, що популярне за кордоном, те перекладають в нас. Я не знаю, чи дійсно це так, але збоку це так здається. І я насправді цьому рада, хоча можливо, може здатися так, що це неправильна тенденція, типу потрібно піднімати попит саме всередині країни з книгами, які вже є. Але це так не працює. Тобто люди, читаючі люди, вони живуть в якомусь своєму світі. От я, наприклад, повністю в англомовному тіктоці зараз, абсолютно. І тому я слідкую за їхніми книгами. І тому мені хочеться прочитати. Звісно, я слідкую за нашими українськими блогерами. І я дуже їм вдячна за те, що вони популяризують українські книги, і мені також їх хочеться прочитати. Але от ось так воно працює, і багато хто з нас все ж таки дивиться Закордонний Ютуб, так, закордонний Тік Ток і хоче книги ті. Тому я вважаю так, що у нас зараз видавництва прекрасно розвиваються. Так, зараз дуже високі ціни, я згодна. Але при тому ми не можемо нічого з цим зробити. Це, знаєте, це не просто ціна отак, від фонаря. Ні. Це на чомусь ґрунтована ціна, тому я вважаю, що вони молодці, вони для нас стараються, але як дуже класно сказала одна дівчинка в Тіктоці, коли був такий собі скандал про Сару Маас і її нова книга, те, що вийде в небо, я забула, вибачте, будь ласка. Суть була в тому, що дуже багато було коментарів по типу: ой, ви не заохочуєте мене читати, а, через вас я не хочу розвивати українське видавництво, я не хочу купувати українські книги, ой, я краще прочитаю російською і тому подібне. І ця дівчинка дуже класно сказала, що ви не мала дитина, а видавництво не ваша мама. Тобто вона не має, видавництво не має вас заохочувати читати. Типу, ви або хочете, або не хочете. Вони роблять продукт. Ви або купуєте, або не купуєте. Вони не зобов'язані це робити. Це те саме, що говорити книжковому блогеру, що він зобов'язаний вас спонукати читати. Ні, насправді так це не працює. Типу, ми ділимося, і для вас це може бути корисним, можливо, для вас це підійде, і ви захочете також купити. <clears throat> Якщо ні, ні. Ось так це працює. Тобто, я вважаю, що видавництва зараз нас роблять все можливе для і свого виживання, і для розвитку українського книговидання. Тільки подивіться, наскільки багато різних подій відбувається, так? Незважаючи на те, що презентації книг проходять в темряві, коли не було світла, так? Незважаючи на те, що багато там авторів десь розкидані, видавництва там, наприклад, в Києві, автори в, у Львові, і всі приїжджають, і всі состиковуються, і роблять дуже багато різних акцій по типу там, ось з недавнього, що я пам'ятаю, це якщо ти організовуєш книжковий клуб в якійсь книгарні, то тобі йде знижка. Здається, це від Старого Лева було, щось таке. Ну, тобто вони намагаються, і я помічаю з своєї точки зору, що зараз такий пік. От знаєте, коли ем, десь весна минулого року, весна-літо, почало дуже багато з'являтися україномовного контенту, тому що от був дуже попит. То зараз, якщо на українське видавництво попит почався тоді, і люди відразу могли творити український контент, то зараз видавництва от уже назбирали якусь базу, з якою можуть вам дати цей український контент, хоча він був ем, потрібний так, весь цей час. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тобто, якщо це людина, то вона може відразу почати розказувати. Якщо це видавництво, йому потрібно час на те, щоб купити прованти, щоб все організувати, на те, щоб видати, перекласти і купа-купа різних, різних оцих приколів видавничих.
про які я частенько, до речі, згадую. Тому я вірю в наші видавництва, насправді, навіть незважаючи на те, що ціни ростуть, але ми нічого не можемо з цим зробити. Тобто читати це дороге задоволення навіть в Європі тут. І я чую дуже багато, дуже часто, що типу в Європі книги дешевше, але не сказала б я, десь в мене є там в інстаграмі навіть допис про це. Ні, насправді це не так. Тут також читати це дороге задоволення, і я думаю, що це є одна з причин, чому читають в основному у е, італійських авторів, тому що їхні книги дешевше, аніж перекладені е, англійською, наприклад, або щось в цьому дусі. Я, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Поїхали далі з вами. А, останнє питання якраз, в принципі, чудово, тому що це про RORK. Мені ем, засновник <laughs> RORK написав про те, що одним оком глянути RORK не для відео, просто і гарного дня. Насправді я з ним багато спілкуюся, ну, відносно, <laughs> відносно багато, тобто ми спокійно можемо написати там одним одному. Я частенько писала якісь, про якісь лаги і тому подібне, і він мені дуже допомагав з камерою моєю новою. Тому я хочу зробити це саме для відео. Я не заходила в RORK дуже давно, тобто в цьому році взагалі не заходила. Я бачила, що виходили якісь оновлення, але це для мене був просто ліс. Темний ліс, тому що я перестала заходити, як я сказала. Давайте я включу запис екрану і ми просто пролистаємо, подивимося, що тут взагалі відбувається. Так. Підсумки року. От розумієте, я навіть не подивилася свої підсумки року. Ай, тут потрібен Wi-Fi. Добре. Ну, давайте. Просто зараз почнуть приходити повідомлення. Все. Ігноруємо всі повідомлення, ігноруємо. Так. До речі, ось дивіться, тут підсумки року, я б трошки їх зробила стильнішими, типу, це чисто моя фішка, тому що я дуже не люблю такі не, нестильні штуки. Я не кажу, що я якась мегастильна, чи в мене все там класно, ні, аж ніяк. Просто, е, так. І Г, В, І Г. Ем, <laughs> це типа ай джі. Я, до речі, нещодавно лише дізналася, що тут за кордоном повністю всі вже люди, повністю всі, всі люди називають Інстаграм ай джі. Я не знала цього, скажімо так. Так, давайте подивимося. Спільнота, двадцять якихось в мене повідомлень. Раніше не було цієї вкладки. Вау, скільки людей почало за мною слідкувати. А скільки взагалі слідкує? Раніше, щоб подивитися, хто на мене підписаний, мені потрібно було ось тут вводити своє ім'я. Давайте зараз ми так зробимо.
Ой, я тут ще досі Валя Бубу. У мене триста тридцять чотири підписника! Вау! Я в шоці, люди. Так, е, значить, підписки мої. Я можу зайти на свою сторінку. Це, це найбільше, що мене радує, тому що я пам'ятаю, мене це дуже злило, що я не могла цього зробити абсолютно. Так, окейушки. Що ви думаєте, можливо, мені варто взагалі відновити свою сторінку в RORK і почати її знову вести? Насправді тут дуже зручна ця штука з календарем, от дивіться, я до листо... в листопаді останній раз тут щось викладала, так? І дійсно зручно. Але я боюся, що буде в мене як минулого року, де я почала вести і Goodreads, і RORK, і в результаті забила на все. Ой, тут можна ставити зірочки, дивіться. Так, давайте жорстокому принцу чотири зірочки поставимо. Клас, мені це подобається. Мені... Я обожнюю зірочки. Ось тут зроблено, до речі, більш-менш стильно, класно, мені подобається. Так. Тут начебто нічого не змінилося, дивіться, зверху написано незламність, прикольно. А, тут є вкладка «Що нового». Ой, не люблю, коли <laughs> переходять, вибачте. Я не люблю, коли з самого аккаунта переходить кудись, типу, самого додатку, застосунку, самого застосунку. Мені більше подобається, коли я можу, типу, є окрема сторінка з що нового вже в самому додатку, і мене просто тут перекидає, типу, не в інтернет-сторінку якусь. Це мої бзіки, чисто щось зі мною не так. Не звертайте уваги. Так, давайте подивимося. Ксенія Келлерман читає Вільям Гібсон. До речі, в мене, я не знаю, я коли бачу якусь книгу, я от моментально думаю, ой, оце стовідсотково щось таке, щоб читала Ксенія. Я не знаю чому, я слідкую за нею, обожнюю її насправді. Тому <laughs> в мене вже така асоціація. Так, давайте подивимося. Ми можемо... О, на мене вона підписана, бачите? Ми можемо подивитися, хто на кого підписаний. А чому я на, на Олю не підписана? Не... Господи, взагалі щось ні на кого не підписана. Це все дівчатка мої любі. Буктюбери. Дуже класно, насправді. Слухайте, такий апгрейд стався. Я в шоці, я в шоці. Мені подобається. Та ну, перестаньте писати мені, будь ласка, все. Все. На цьому ми з вами закінчимо. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Відповідайте на ті питання, які я задала вам сьогодні в відео. Connect, connect. Я буду знімати ще про чат джі пі ті. Я бачила, що вам сподобалося. Я цьому безмежно рада, безмежно вам вдячна, що ви мене дивитеся. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я думаю, ви вже не додивилися до цього моменту, але в будь-якому разі, якщо ви чекаєте на моїх обійняла, покрутила, поставила на місце. Я вам це дала. <laughs> І до наступних зустрічей!